У селищі Краснопавлівка Лузівської громади проходить ярмарок вакансій. Його влаштувала Харківська обласна служба зайнятості. Місцева волонтерка Вікторія прийшла поцікавитися грантовими програмами та можливістю навчатися. Напевно, це щось буде пов'язано з медициною, тому що в мене вже є А медсестра також хотілась би на реабілітолога піти навчатися, тому було б непогано. І грант, напевно, це більше щось буде для. Переселенців або військових хотілося би або для діток нашого селища. Служба зайнятості пропонує широкий спектр послуг безробітним. Працівники також допомагають учням визначитися з майбутньою професією. Актуальними на ринку праці залишаються робітничі спеціальності, здебільшого чоловічі. Опановувати такі у центрі зайнятості пропонують і жінкам. Тракторист машиніст раніше традиційно чоловіча професія. Сьогодні тракторист машиніст це особа, яка володіє навичками, умовно кажучи, натискання кнопок на всій сучасній техніці. цього достатньо. Оператори верстаті з числовим програмним керуванням. Треба знати, як працювати на цьому верстаті, і може працювати як чоловіка жінка. Ну і водії. Сьогодні ми активно навчаємо на нашій базі на базі спеціальних шкіл жінок, які будуть потім керувати автобусами, тролейбусами, трамваями. Нестачу фахівців підтверджують і представники місцевих підприємств: Тепловодосервісу необхідні слюсарі, ремонтники, трактористи, газо, електрозварники. Молодіж до нас знайде, основні пенсіонери. Потрібно скільки слюсарів, наприклад, п'ять, а працює два. То, звісно, два виконують об'єм роботи більше набагато. Відпочинку, як немає. Ми обслуговуємо жиліш-комунальне господарство у нас, житло, водопровідне господарство, водовідведення, теплопостачання і мусор. Ще вивіз побутових відходів. Служба зайнятості допомагає Лузівській громаді з пошуком фахівців. Разом вони реалізовують кілька програм, зокрема армії відновлення та першими в Україні громадського помічника зільничних офіцерів поліції. Це Мазуренка Ірина Миколаївна, і в первій, в другій, треті дні роботи вона вже почала показувати, що вона дійсно може це робити. Користь є, і я хочу сказати, що такі люди нам потрібні. Вона сприяє старості у здійсненні адміністративних заходів щодо недопущення порушень правил благоустрою, щодо недопущення там, може там певних моментів служба і справах дітей. Потратила кошти місцевого бюджету, це і ремонт кабінету, це і автотранспорт, це і певне обладнання. У центрі зайнятості задоволені реалізацією пілотного проєкту та збирається приклад Лозівської громади поширювати в Україні.